Якщо вас не влаштовує звичайне дверне вічко, ви не хочете мружитися і заглядати в цей маленький отвір, то саме прийшов час задуматися про електронне відеовічко від американської компанії Yale, яка входить у всесвітньо відому корпорацію Assa Abloy. Компанія Yale активно розвиває напрямок Smart Home. Про один з продуктів цього напрямку ми сьогодні поговоримо, а саме про електронне відеовічко Yale п'ятсот. Дане вічко є найпростішим відеовічком у лінійці даного виробника. Це гарне рішення для тих користувачів, які не хочуть переплачувати за функціонал, яким не будуть користуватися, і яким потрібне просте вічко з яскравим екраном та примітивним користуванням. Почнемо з розпакування. Перше, що впадає у вічі, коли береш у руки коробку з відеовічком, це якість упаковки. Вона виконана в найкращих традиціях продукції від Apple. На задній сторінці коробки є візуальна інструкція з підключення. У коробці ми знаходимо основний модуль відеовічка, який додатково упакований в поролоновий пакет. Це сприятливо позначиться на збереженні товару. Піднявши картонну вставку, ми знаходимо камеру відеовічка, фіксуючі трубки трьох різних довжин, для того, щоб була можливість поставити вічко на двері будь-якої товщини, ключ для затягування фіксуючої трубки, дві батареї формату А А А та інструкцію з монтажу. Ну що ж, давайте перейдемо до монтажу та випробувань. Тим більше, що з монтажем даного відеовічка може впоратись будь-яка людина. Ми будемо встановлювати електронне відеовічко Yale п'ятсот замість стандартного оптичного вічка. Насамперед знімаємо старе вічко. З основного модуля відеовічка знімаємо монтажний кронштейн. Для цього відкручуємо хрестовою викруткою гвинт у нижній частині. В отвір від старого вічка вставляємо відеокамеру, попередньо завівши шлейф. На відеокамері є захисна наклейка з червоним трикутником. Камеру потрібно позиціонувати трикутником вгору. Далі вибираємо фіксуючу трубку відповідної довжини. Одягаємо на неї монтажний кронштейн і пропускаємо через неї шлейф. Після чого накручуємо на хвостовик камери. Для надійної фіксації кронштейну використовуємо спеціальний ключ, що йде в комплекті. Затягнувши фіксуючу трубку, підключаємо шлейф від камери до основного модуля. Після чого надягаємо модуль на кронштейн і фіксуємо гвинтом знизу. Вставляємо дві батареї розміру А А А. Усе, відеовічком можна користуватися. Використання відеовічка дуже просте. Натискання на єдину кнопку включає вічко. І ви бачите все, що відбувається за дверима протягом десяти секунд, після чого вічко вимикається. Давайте протестуємо відеовічко в різних умовах освітленості. Як бачимо, в умовах яскравого освітлення вічко показує хороші результати. Зображення кольорове та контрастне. Але найцікавіше те, що навіть в умовах поганого освітлення вічко дає нам непогану картинку, піднімаючи штучним чином освітленість. Технічні характеристики пристрою. Посилання для придбання цього відеовічка в описі під відео. Сподобався ролик? Постав лайк. На все добре!